Сподобалося, я вирішив залишитися на контракт. Дрон ворожий висів на нам, просто дивився, нас намагалися добивати. І вони знаходились метрів тридцять від мене. В країні війна, треба, хтось, хтось має її захищати. Мені дуже пощастило, що артерію не перебило. Хоча, ну, кістка була, скажімо так, наружу.
Джексон з козацькими вусами та татуюваннями про Шевченка. Головний сержант взводу Національної гвардії Євген, позивний Джексон. Він пройшов Харківщину, Кремінну, Урожайне. І його шлях в армії почався задовго до початку повномасштабного вторгнення. А потім було поранення. Чотири години він чекав на повернення побратимів, адже тривав обстріл, а в тридцяти метрах від нього вже були вороги.
Початок саме повномасштабного вторгнення, де ви тоді були?
Я перебував на службі, так як контрактник, з, служу ще з п'ятнадцятого року. Я перебував на службі з охорони важливих державних об'єктів на Павлоградському хімзаводі.
У вас особисто було розуміння, що починається саме вторгнення повномасштабне, що ракетні обстріли в країні?
Ну, зрозумів це, але ну, досить довго не міг повірити, що це насправді відбувається. До останнього не вірила, що таке можливо зараз в двадцять першому столітті.
А от саме момент ви перебували на такому об'єкті, який, ну, такі об'єкти одні, одних із перших почали бомбити.
Ну, ну <laughs> як, було, бачили, як ракети пролітали біля нас, літаки постійно.
Тоді не було загрози життю?
Особливо там перший тиждень ті ракети літали. Ну, скажімо так, нам трохи пощастило, перші півтора місяці по об'єкту не прил-, ще не прилітало. Ну, вже надалі почали туди прилітати, ну, більш-менш трохи до цього вже приготувалися. Тобто, якби зменшили можливість хоча б, щоб, ну, не загинути. Тобто,
А свого часу ви пішли на військову службу ще в п'ятнадцятому році, виходить. Яка причина цього, що стало для вас мотивом?
ну як, скажу так, я працював на заводі і просто прийшла повістка на строкову службу. Ну, пішов, служив, скажімо так, сподобалося, я вирішив залишитися на контракт. І з п'ятнадцятого року служу на контракті. Спочатку думав, так, один контракт, спробував, там дещо не сподобалося вже в подальшому, але все ж вирішив зв'язати своє життя з цією професією.
Як ваша, як ваші близькі реагують, реагували тоді і зараз сприймають те, що зараз ви безпосередньо ще більше ризикуєте життям, тому що в країні війна?
Ну, як справа, хвилююся, звичайно, але просять там, а може, як там, можна якось там десь, ну, не то, що втікти, якось звільнитися, особливо після е, поранення, в двадцять третьому році був поранений, після цього дуже сильно вговорили, списуйся, пробуй списуватися якось. Ну, я, скажімо так, вирішив, що ну, куди списуватися, в країні війна, треба, хтось, хтось має її захищати.
Це сталося біля населеного пункту Кремінна, Серебрянське, Серебрянське лісництво, ліс чудес. Тобто в, до, двадцять, до січня двадцять третього року перебував я в Харківській області, там на границі. А в январі, в січні, вибачаюсь, в січні місяці наш підрозділ отримав наказ висуватися в інше місце, скажімо так. Я перебував зі своєю групою, скажімо так, на відтяжці, і позиції наших хлопців почали обстрілювати, з'явилися трьохсоті. І треба було, зазвичай трьохсотих, трьохсотих, якщо є можливість, чекаємо темної пори доби для евакуації, але ну, було потрібно от зараз виносити. Я зі своєю групою висунувся на позицію, на евакуацію поранених. Врешті, поки добралися, вже з'явилися загиблі. І при евакуації хлопців виїхав танчик і під нас, скажімо так, стрільнув. Мені найбільше пощастило, троє хлопців, які зі мною тягли нашого загиблого побратима, також там загинули на місці. Ну, а мене змогли винести.
Які ви отримали поранення?
Я отримав поранення осколкового стегна і стопи. Тобто стегнову кістку мені перебило. Ну, я, скажімо так, на десять місяців випав зі служби.
Що в той момент думали, коли...
Уф. Багато чого думав, мене чотири з половиною години не могли винести. То що все, що хочеш, передумав.
Тобто ви знаходились, от, от вас поранено, і ви знаходитесь на місці, і вас не можуть евакуювати, бо небезпечно.
Спершу мене намагалися, за двадцять хвилин прийшли інші люди, мене почали виносити, їх продовжили обстрілювати, одного з них поранило. Тобто вони не змогли мене винести, поки, скажімо так, і шукали людей, групу, щоб винести, і був дуже сильний обстріл. Дрон ворожий висів на нам, просто дивився, нас намагалися добивати. Ну, чекав вже, скажімо так, зрозумів, що я подаю, я ж намагався втекти, але встати не можу. Вони ж бачать рух і накидують, накидують, накидують. Потім дійшло, що треба, ну, просто перестати рухатись. Ну, це важкувато, коли рядом прилітає, ні... а ти розумієш, що тобі треба не ворушитися. Ну, так, скажімо, десь з півгодинки полежав. Це ще і другий осколок мені, мені в стопу прилетів, коли вже добивати питались. Ну, пролежав так, вроді, птічка полетіла.
При- Ну, закінчився обстріл, а через чотири години змогли хлопці зайти і винести мене.
Кровотеча, турнікет у вас це все.
Два турнікета. Мені дуже пощастило, що артерію не перебило. Хоча, ну, кістка була, скажімо так, внаружу торчала, велика дірка. Ну, артерію не зацепило, це, в принципі, мене врятувало.
І ви отак чотири години, саме оцей стан, коли турнікети є, але кістка, кровотеча, і чотири години ви чекаєте.
Так.
І це ж ще холодно.
Ні, ну, як вам сказати, це був березень місяць вже.
Ну, вогко, ліс, мокро.
Е, е, та, я б так, я такого не сказав.
Ілі це, це вже не має значення, да?
Це, це вже, тоді вже, скажімо так, вдень було тепло, сонечко вже гріло. Це, в принципі, врятувало.
Як ви себе відволікали від поганих думок?
Та як, сигарети були, то курив, просто курив, погано курив. Намагався, біль був такий, що, ну, це не передаваємо. Знеболювальне я собі вирішив не колоти, тому що, ну, скажімо так, я розумію, що тобто, є в нас, да, аптечки, там, знеболювальне при пораненні, але, скажімо так, якщо є можливість, рекомендують його не, не використовувати.
А чому?
А тому що в подальшому, тобто на наступному етапі, коли, скажімо так, буде хірургічне втручання, може не подіяти там далі наркоз. Ну, є така маленька побочка у цих. Ну, я вирішив, я тримався, я намагався е, заснути, думаю, може поспати вийде, може дождуся.
То ви тримали себе силою волі.
Ну, не міг навіть заснути. Мис, мислі були в голові такі, що я е, чув противника, голоса, вони, тобто метрів сто п'ятдесят двісті від нас були. Я дуже боявся, щоб вони до мене не прийшли, тому що я вже на той момент е, був е, без зброї, без бронежилета, тому що поскидав, щоб хлопцям легше було мене нести. І вони знаходились метрів тридцять від мене. Я не допусти нічого, а в мене нічого нема. Оцього я боявся, в полон потрапити.
А що ви чули? Ви чули прямо розмови і голоси?
Так, чув.
Ну, тобто, сумнівів не було, що це ворог.
Абсолютно. Тому що на той момент я знав, що на тій позиції, на якій ми були, хорошо, вони не знали, а там наших хлопців вже не було нікого живих. Тобто більшість трьохсотими вже пішло, евакуювали їх. Був ще один хлопчик трьохсотий, але він далі був від мене.
Ви не знали, що він там?
Ні, знав, в нього якраз була радіостанція, він тримав зв'язок, я не знав, що відбувається, чи виходить група за нами якась, чи ні. Тобто, ну, я навіть не знав, прийдуть за мною чи не прийдуть.
А він вижив, цей хлопець?
Так, його також винесли після мене.
Коли вас нарешті забрали, <laughs> як це було і куди вас повезли?
О, це був <laughs> такий довгий путь. Спершу мене винесли хлопці десь на кілометр, потім під'їхав Б Т Р, закинули мене на Б Т Р, на броню, відтягнули ще кілометри на три-чотири. Потім мене пересадили в евакуаційну машину вже з медиками, там фургон обладнаний, тобто вони мені вже, ну це вже не перша домедична допомога, тобто вони мені наклали як шину, знеболювальне, стали, поставили крапельниці, тобто заливали знеболювальне і якісь препарати, щоб відновити крововтрату. Тобто вони мене ну, частину дороги, поки це везли, це зробили все. І потім мене ще три рази пересаджували з машини в машину, поки я до Лимана, до лікаря добрався, там мені зробили першу операцію, потім перевезли в Славянськ, там стабілізували, і потім Дніпро, три дні в Дніпрі, а потім в Черкасах, в обласній лікарні там.
Реабілітація.
Ну, подальше, подальше лікування там ще було.
Лікування.
Три чи чотири операції зроблено.
І ви кажете, ви на десять місяців випали з активного життя.
Так. Ну, так, ну, два місяці по госпіталям, ну, а потім на милицях довго ходив.
І чому повернулись служити?
Ну, треба ж служити. Хтось має це робити. Кожен боїться. Хтось більше, хтось менше. Просто хто, як вам сказати? Ну, я, може, в чомусь і розумію цих людей. Але якщо ви там уникаєте, не допомагаєте. Просто я знаю людей, які так, кажуть, бояться, я боюся йти, але вони намагаються допомагати нашій армії, державі. Таких людей я дійсно розумію. А хто просто, типа, не буду матюкатися.
Можна матюкатись тут, якщо треба.
Каже, я їб цю війну. І я таке, я от зараз після сектора приїхав в відпустку, і я таке чую. Ну, хочеться, звісно, і морду дати. Я розумію, що ну, це нічого не вирішить. Позавчора стояв, чекав автобус, хлопчик такий з дредами йшов із дівчинкою. Йшов нормально, побачив мене, аж перечепився, злякався, <laughs> бідняга.
Думав, що ви з Т Ц К?
А я, а я стояв з папочкою, з документами ще.
Боже.
То, то йому трошки страшно стало. Я то поулибався, постояв.
А позитивна реакція. Підходять, говорять, дякують.
Ну, За весь час повномасштабного вторгнення, ну, рази три-чотири таке було. З таксистами дуже цікаво іноді буває. Багато хто відмовляється гроші брати. Особливо, коли я був на лікуванні, часто користувався таксі. Тобто на милицях, ну, я не по формі був, нічого, ну, просто бачать. Ну, хто, хтось вже, бувають такі таксисти, які вже списалися після поранення. І він, ну, а ми, скажімо так, один одного, ти бачиш людину, йде, ти йдеш по гражданці, він йде по гражданці, а ти по обличчю бачиш, що ну, це, це свої військові. М-м. Тому такі, такі моменти приємно. Сьогодні перший день з відпустки вийшов. Тому зараз після вас їду на, так скажемо, П П Д і на злагодження, відновлення. Це якийсь проміжок часу. Опять нагадаємо собі, проведемо навчання, нове злагодження підрозділу і поїдемо далі.
А, розкажіть про татуювання і взагалі про ваш образ, так скажімо, ну, тому що у вас вуса такі, ну як козацькі, це все не просто так. А, ой, це цікаво, розкажіть, тепер я зрозуміла.
Що розказати?
Тобто у вас, а який у вас позивний?
Джексон.
А, я думала, може Шевченко?
Ні, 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 ні.
А чому Джексон?
Ну, тому що я так один, скажімо так, побратим, тоді ще співслужбовець, ще з року шістнадцятого почав мене назвати Джексон, Джексон, Джексон. Ну і вирішив взяти собі такий позивний.
Ну, а шеврон і вуса – це не випадково.
Шеврон це мені під вуса подарував е, мій побратим.
А чому ви вирішили такі самі вуса собі робити?
А, не знаю, всі в більшості, хто щось відпускає, ходять з бородою. Ну, а вуса це досить рідко, скажімо так. Ну, тому я вирішив так.
Татуювання з яких часів?
З початку двадцять другого року. Тобто я давно хотів щось, скажімо так, на патріотичну тему зробити татуювання, а коли почалось повномасштабне вторгнення, це мене як такий фінальний, коротше, підтолкнуло, підтолкнуло вже, ну, точно зробити тут тризуб і,
Мотивація, да. Ого, у вас там серйозно. Про що ви мрієте після перемоги? Особисто ви. Не як військовослужбовець, а як людина просто.
ну, і я не, не знаю, давайте так, от закінчиться війна, тоді буду думати. Взагалі хочу подорожувати.
Ну, куди?
Куди-небудь. Просто по- по- поїздити, подивитися світ. Чомусь, я не знаю, дуже хочу в Норвегію. От не знаю чого. От цікава мені ця країна.
Дякую вам. Ми бажаємо, щоб ваші мрії здійснились.
Дякую вам.
Дякую.